Цієї середи, 12 червня, у МОН відбулася зустріч міністра освіти і науки України Дмитра Табачника зі школярами та студентами Донецької області, які стали переможцями місцевих минулорічних конкурсів проєктів «Моє місто – молодіжна столиця Європи» і «Моя професія в долі мого міста». Всього у творчих перегонах взяли участь 150 учнів місцевих училищ та технікумів зі Харцизька та Шахтарська. На конкурси подавали індивідуальні або командні відеороботи, спрямовані на розкриття творчої індивідуальності авторів, перспективності рідного краю і міста, оцінювали оригінальність, творчий підхід, доступність сприйняття та практичність реалізації. Проекти втілювали за підтримки народного депутата Владислава Лук'янова. Переможці конкурсу разом з керівниками одержали нагороди, цінні подарунки, а кращі з кращих – поїздку до Києва, що охоплює екскурсії містом, Верховною Радою, зустрічі з нардепами та міністром освіти. Донеччани завітали у МОН не зі сторонніми думками, а з низкою актуальних запитань до Дмитра Володимировича. Міністр поставився до всіх з особливою відповідальністю та увагою. Пообіцяв проблемні питання розглянути та вирішити. Цьогоріч організаторами заплановано продовжити традицію проведення подібних конкурсів задля розвитку талановитої молоді, їх підтримки та мотивації.
2013 год объявлен годом детского творчества, а новые социальные инициативы президента, они вообще, ну скажем так, для нас, работников образования, достаточно сложны, потому что они предполагают очень большой объем усилий. Стремление вот вместе и представителей политиков, политических сил, и ваших руководителей непосредственно заниматься не только качеством образования, но и детским творчеством, созидательным. Это очень здорово.
Нужно было представить свою профессию и по возможности представить, что ты будешь с ней делать дальше, как ты, почему ты ее выбрал. Вот. Но мы сделали немного в таком юмористическом жанре, потому что, ну, мы разошлись, там нам открыли лабораторию, <laughs> которую никогда не открывали. Да, и там было очень много приборов, приспособлений, и мы там, в общем, сняли такой достаточно смешной ролик, так прям даже отметили, сказали, самый смешной ролик, и <laughs> вот сделали это видео.
Хлопці і дівчата, які приймають участь у цих конкурсах, вони краще починають вчитися, більш відповідально ставляться до обрання майбутньої професії, до визначення мети в житті. Тобто люди більш серйозно ставляться до життя. І ми зрозуміли, що цей проект ми повинні продовжувати і продовжувати.
Людмила Кліндухова, Андрій Погорілий, освітній портал «Педпреса».